Шланга ГПК. Номер є. Тут я відкрутив вже. Роз'єм треба буде зняти зараз. Тут я все вимив. Шланга тече з-під вальцовки. Тут я помив, там я все вимив. Міняю ще оливу у двигуні. Ну, не складно, кому потрібно. Дивіться. Це що за шляпа? А, заглушка якась. Тут я теж помив, тому що треба буде знімати. Підрамник весь був у оливі. Це я поки його грів, сушив, вон ще накапало на піввісь трохи. Зараз знімаємо колесо, знімаємо бачок, я відвів у бік. Знімаємо колесо і знімаємо отой чохол. І подивимось, що з цього вийде. Що ще можна буде зняти, начебто тут все. Колесо я відкрутив. Що в мене стоїть Б5, я міняю там амортизатори, рульовий накінечник. А тут вже простий стоїть. Буду міняти пильовик. Дивіться відео, все буде. Тут ще буде заміна гальмівних колодок, їх нема, не знаю, чому не взяли. Просто нема. Внутрішня сторона, скоріше всього, що вже треба метал по... Ну, то ми знімемо колесо, повернемось. Буду вивертати колеса. Може, і зніму кермову тягу. Може. Все буде з моментами затягування. Теоретично, як і практично, завжди використовую динамометричний ключ. Відбійник торба розірваний. Ну, може не видно, але розірваний. Теж треба міняти. Трохи ухожена автівка, трохи ні. Все трохи. Лемфьордер стоїть, мабуть, міняли. Як кажуть, добре, будемо працювати далі. Обов'язково, да, поки я не зупинив, обов'язково підкладіть, не засовуйте туди голову. Щось про всяк випадок, щоб не впало. Зняв я кермову тягу, перекинув її наверх на поворотний кулак. Бачите.
Одягнув головку на 19, вороточок, і болтик я штуцер зірвав. Так що тепер можна зняти головку і відкручувати спокійно той штуцер. Чи болт, чи штуцер, він з клапаном повинен бути. Ну, а зверху там питань нема. Будемо намагатися витягнути її сюди. Ну, відкручу, а далі подивимось, що я зробив. Ось він, ключ на 19. Я там відпустив ним ще, потім рожочком. І он, бачите, вона в мене відкрутилась. Тепер я витягую той штуцер і витягую сюди оту шлангу. Стікає в мене, я там відкрутив, да, давайте я вам покажу. Тут я відкрутив, там в тазик стікає шланга, я її обережно потягнув і витягну от сюди. Потім нову пакет засуну і буду просовувати на місце. У мене там ще на лонжероні є кріплення, хомут, ось він лежить. Я відкрутив. Тепер витягую все це і подивимось. Добре, що я зняв кермову тягу, відкрутив. До речі, тут дві кліпси, в мене одна, тут гаєчка на 10, головочкою відкручуєте. Тут я замив, тягу краще отак підв'язати. Там є така кишенька. Ось тут. І тут ціла купа була сміття. Ну, це я рукою вигріб. Потрібно це зробити було спочатку, а ту я пилососом все зібрав. Там тепер і очисником гальмів забризав, зараз воно вивітрюється. Там ви, якщо бачили, були серветки на них. Це не вони, я їх вже викинув, це я вже повитирав обережно. І там під шайбою ціла купа, ну, наростів від бруду. Не знаю, як їх почистити, щось придумаю. Болт туди загнати, а потім пошкрябати чи щіткою, не знаю поки. Або поставлю стару шайбу, де вона, або придбав ось комплект нових. Навіть взяв більше, бо вони можуть тут падати не дуже зручно. Ну, саме головне, що кермову рейку не потрібно знімати. Шланга вийшла, потягнув тут, опустив і витягнув її. Поставив в банку, зараз стікає. Головне, щоб та Фебі підійшла. Що там дивитися? Ну, може, Сфокусується, он, бачите, там. Ну, одноразові серветки беріть сині, все повитираєте, там повичищаєте максимально. А там з того, що вийде, тут теж, бачите, іржа і на тому болту, де він, ну, десь лежить, бо я тут вже і пилосос підтягнув, і те, і все. На піддоні зірвана різьба. Перетягнули. Навіщо так затягувати? Завтра щось будемо думати. Ну, а тут, як кажуть, сьогодні ще не продовжуємо. Щось буду закінчувати, чи що щось там сохне. Покручу, поверчу, ну то таке. Коротше кажучи, я зробив таку от штуку, закрутив її, почистив там знизу площину щіточкою ось такою. Зараз викручу цю штуку і вам покажу. Потім забризгав очисником гальмів і зараз здмухую повітрям стиснутим, а потім викручу його і вам покажу. Ще раз обмию, потім здмухую. Ось така штука вийшла. Приблизно 10 мм. Гаєчку під ключ на 10 я приварив. Трохи усвідчитись, що вона не відвалиться. Там тепер все чисто. Я її викрутив, знову забризгав очисником гальмів. І тепер буду встановлювати трубку. Сюди я одягнув пакет, замотав його. Сюди теж одягнув пакет. І тепер заводжу трубку, шлангу на своє місце. Коротше кажучи, я її завів, ну якось воно все в напрязі. Тут я підставив. Зараз подивимось, де вона виходить в моторному відсіку біля двигуна. Ось приблизно отак. Тепер я буду намагатися всунути туди болт. Я підготував, шайби підготував. Ну, а як я його буду закручувати, це зовсім інша історія. Хочу сказати, не дуже зручно. Шлангу я трохи вивів, вставив болт. От чому там повинно бути все чисто і Видмухано, тому що коли ви будете ставити, будете все одно чіпляти всяку дрібноту і все одно посипеться якийсь пісок та пил. Кулак я повернув, прив'язав до пружини стяжкою. Ну, тут я прив'язав мотузкою. Зараз спробую його знову завести. Ну, шляпа, а не шланга. Не дуже все зручно, не дуже вона підходить. Трохи вигиби не ті. Там <coughs> довша трубка, тут трубка коротша, і вона впирається отам в лонжерон. Ну, якось заведу, спробую ще раз. Дуже важковато встановити. Ну, трохи я начебто вигнув трубку. От приставив, начебто тепер рівно. Зараз поставив туди шайбу, трохи підштовхнув. Зараз спробую ось так завести болт однією рукою. Спробую ще раз прикрутити. Якось я його наживив. Бачите, вона лежить ось тут. Ну, коли закручу, то нічого буде. Я ж кажу, саме цікаве, як я буду закручувати все це. Ну, в мене вийде, я вже придумав. І вам допоможу. Як відкручувати буде зручно, так і закручувати буде зручно. Ось бачите, як я її вивозив у бруді. Так що пакет обов'язково, навіть подрав його. Ну, з однієї сторони, коли ще буде у вас помічник, буде набагато зручніше. Ну, то таке наживляю знизу болт, там блакитними серветками витерти. Зараз шлангу теж протру. Начебто поміряв, начебто однакові бобишки. Ви бачите, скільки тут різьби, а затягнути потрібно 50 ньютон. Так що якось так. Тут я затягнув 50 ньютон через переходники. І ось той довгожданий бонус. Я обрізав головку. Тепер я її одягну на ключа.
Бачите, і він в мене зайде, і я затягну теж 50 ньютон. Це в кілограмах 47,3. 50 ньютон. Того болта. Все повинно підійти. Так і будете відкручувати. Динамометр я вставив, як ви бачите, кулак прив'язаний. Тут я трохи підставив, щоб підняти, бо заважає. І от, будь ласка, 50 ньютон затягнуто. Тепер витягуємо ключа. Трохи незручно. Я там монтіровочку трохи його підставив, тому що там не влазе, но влазе. А про всяк випадок відкручував я отакою от штукою. 3/8 я там обмовився. Сказав, начебто 1/4. Ну, буває. Як кажуть, не запам'ятаю ніяк. Знаю добре 1/2, 3/4, а от 1/4, 3/8, ну то таке. Нічого страшного. І воно все в мене стоїть, як ви бачите, нічого не чіпляє ніде. Начебто все гаразд. Начебто. Зараз зніму ключа. Давайте я вам підкажу. Коли будете вставляти ключа, вставляйте його ось так по прямій. От. Тут заважає трохи оцей відлив трохи. Ну, можна його обточити. Як кажуть, хто як бажає, так і затягуйте. Тут я почистив, тут я почистив. Все затягнемо згодно момента. Моменти я вам скажу. Там я прибрав оливу, була в інтеркулері. Тут кільце я почистив, треба його міняти, нема окремо. От, тепер встановлюємо патрубок на своє місце і будемо запускати двигун, дивитися на оливу. Я залив більше рівня набагато. Ну, воно витекло, нехай буде так. Закласніть чеку на своє місце. Перевірте, стоїть він на місці чи ні. Тут відмітка, де він повинен бути, приблизно 5 ньютон, приблизно. Я затягував від руки. Ну і можна заводити двигун. І тепер заводимо.
Насос спрацював, то ми дольємо. Все, можна вимикати. Ну що, тут сухо, нічого не тече. Хомут я поставив, зараз подивимось. І будемо закручувати рульовий накінечник правильним моментом, використовуючи фіксатор різьби. Хомутик стоїть. Тут я показував, все на місці стоїть. Ну і тут, звичайно, теж не тече. Нові шайби, і не забудьте прикрутити бачок. Зараз повернемось до тут я зараз сверлом пройдусь, у мене якраз є з собою сверло, щоб іржу, і болт почищу. І нанесу на оцей болт обов'язково фіксатор різьби. На оцей, а на цей ні. Будьте встановити пильовик. Гаєчку я прикрутив, провід на місце встановив. Тут спеціальна скоба, там дві кліпси, ну, як я казав, в мене тільки одна. Цей затягуємо 45 ньютон, а цей болтик обов'язково фіксатором різьби 7 ньютон. Ну і колесо 120 ньютон. Болти я почистив, приготував, фіксатор різьби. Мастилом теоретично можна їх не змащувати. Ну, і там же ж я показував, не тече. Ну, теоретично і практично на цьому все.